Впевнений, це бісить всіх. Хто зробив домашку, той молодець, хто не зробив, то получає двойку. Григорій! Да-да. Показуй домашку. Яку домашку? Ти знущаєшся наді мною? А, точно, зараз. Он, тримайте домашку. Це що таке? Як що це, домашка? Да уж, Григорій, я від тебе такого не очікувала. За таку домашку я ставлю тобі одиничку. Григорій, чого ти такий напружений? А давайте я теж вам двоєчку пропишу. Ай, та ну за що мені це? Бісить. Зараз я тобі дам совет. Дякую, мужик, но я його не просив. Я знаю, но тільки не перебивай мене, але я все одно тобі його дам. Бісить. Ой, ні. Алло? Алло, синку, поїдь до мене поїси, а потім ето, приїдеш знову додому. Ну, тільки спочатку стірку вийми, а потім приїдеш до мене поїси, ок? Добре, матусю, давай, я вже їду. Так. Поїду до мами. На-на-на. Блін, стірку забувся знять. Бісить. Синок, зроби уроки.
Не хочу.
Або получиш. Бісить. Все, я так зрозумів, що ти все поняв. Так, кидаєш спінінг, якщо цепа, ти обращайся до мене. Якщо щука, то сразу резко дергаєш і витаскуєш, поняла? Все буде чітко, не переживай за мною. Я зловлю тобі золотисту якусь рибину. Так, давай, йди, а я пішла рибачить. Все, пішов, я тобі не мішаю. Работай! Работай, работай. О, щось, здається, спіймала. Тільки пішов в магазин за хлібом, ти вже сразу спіймала. Давай, давай, витаскуй смілості, я беру подсаку. Не можу витримувати.
Бульк.
Ой, відпустила. Бісить. А ви напишіть у коментарях, що вас бісить всього.